Кіберполіцейські Львівщини затримали членів злочинної організації, які розповсюджували фішингові посилання на створені ними сайти-двійники відомих маркетплейсів, а також урядових організацій та благодійних фондів. Зловмисники переконували потенційних жертв ввести фінансові дані на підконтрольних сайтах з метою отримання допомоги нібито від президента України, ООН, ЮНІСЕФ та інших організацій. За іншим сценарієм фігуранти також виманювали конфіденційні дані користувачів маркетплейсів, обіцяючи їм вигідні торгівельні пропозиції. Правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків на території Львова та області. Вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські та сім-картки, автомобіль преміум-класу та інші докази протиправної діяльності фігурантів. Встановлено, що аферисти використовували розгалужену мережу дропів та привласнили понад 800 тисяч гривень громадян. Кіберполіцейські затримали організатора злочинної організації та трьох його спільників. Залежно від злочинних ролей, їм оголошені підозри за шахрайство, створення та участь у злочинній організації, а також несанкціоноване втручання в роботу електронних комунікаційних систем. Також двом їхнім поплічникам підозру оголошено заочно. Процесуальне керівництво здійснюється Львівською обласною прокуратурою та Галицькою окружною прокуратурою міста Львова. Триває досудове розслідування.